Близько шостої ранку Харків знову опинився під ударом ворога. У кількох районах міста зафіксовано влучання ударних дронів. Є пошкодження житлових будинків, крамниць, гаражів. Також внаслідок обстрілу є і постраждалі, серед яких діти. Ліквідація наслідків триває.
У Шевченківському районі є потрапляння у багатоповерхівку. Горить один з поверхів житлового будинку. Також зафіксовано потрапляння у багатоповерхівку у Слобідському районі. Удари прийшлися у район житлової забудови. У другому випадку цілили по цивільному об'єкту. До двадцяти семи зросла кількість постраждалих внаслідок ранкового обстрілу міста.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і чотири населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали тридцять людей. У місті Харків постраждали двадцять сім людей, серед них троє дітей віком трьох, семи, одинадцяти років. У місті Куп'янськ постраждали сімдесятитрьох та шістдесятисемирічні жінки і п'ятдесятишестирічний чоловік. Внаслідок вибуху невідомого предмету в селі Тернова Липецької громади постраждали шістдесятивосьмирічний і сімдесятип'ятирічний чоловіки. Ворог атакував чотирма Б П Л А Шевченківські та Слобідські райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. один К, п'ять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», один Еф Пі Ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два багатоповерхові будинки, два автомобілі, кафе, магазин, дитсадок та гараж. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий та місті Куп'янськ пошкоджено два багатоповерхові будинки і приватний будинок. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено автомобіль, в селі Підлиман господарчу споруду.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять три оперативних виїздів.
Сьогодні вранці росіяни завдали ударів дронами по Харкову. Внаслідок атак виникли пожежі у житлових і громадських об'єктах. Шевченківський район. Горіли квартири на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Площа пожежі сімдесят квадратних метрів. Пожежу ліквідовано. Слобідський район. Влучання по території дитсадка та торговельного об'єкта. Горіли господарча споруда та авто. Загальна площа близько десяти квадратних метрів. Пожежі ліквідовані. Попередньо постраждали двадцять сім осіб, з них три діти. На місцях працюють рятувальники, піротехніки та психологи Де Ес Ен Ес. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Чугуївському та Ізюмському районах області.
Рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі, спричинену ворожим обстрілом у місті Куп'янську. У багатоповерховому будинку горіло дві квартири. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. За межами села Велика Бабка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі дев'ятсот квадратних метрів. У селі Підлиман Ізюмського району в результаті обстрілу горів очерет та господарча споруда, а у місті Ізюм автомобіль. Під час побутової пожежі одна особа була врятована. Пожежа сталася у житловому будинку на вулиці Бакинській Новобаварського району міста Харкова. Горіли домашні речі та диван на площі два квадратних метри. Вогнеборці задимленої оселі врятували жінку тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Ліквідовано дев'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад дев'ятнадцять гектарів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося двадцять чотири боєзіткнення в районах населених пунктів Кам'янка, Зелене, Красне Перше, Амбарне, Вовчанськ та в бік населеного пункту Хатнє. На Куп'янському напрямку ворог атакував тридцять разів. Намагався просунутися вперед у районах населених пунктів Греківка, Червоний Став, Серебрянка, Карпівка в напрямках Нового Миру та Торського.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.